Воєнний, не воєнний,
Чоловіку потрібна допомога, його ізбили, вивозять в машині.
Я под машину ляжу, ви не уїдете. Я тобі клянусь, ви не уїдете. А якщо я узнаю, хто його бив, хто його бив? Нічого.
Ми чули, як мужчина кричав, просився, щоб його не трогали. Ви подивіться, які, блядь, умні тут збиралися. Ще з дітьми стану, тоді стоятиму. Знімай мене. Я тебе ще зніму, блядь. Проститутка ти, блядь. Громадяни України, вам не соромно так знущатися?
І випустіть людину, ви затримуєте незаконно! Це нема такого закону!
У вас немає адвоката викликати зараз ніякого.
Його забрали тільки побіг.
Я не розумію, в сенсі ви
Це не військовий транспорт, по-перше. Люди в салоні не військові. Хто ви такі взагалі? Хто ви такі?